Керівник ГУР Кирило Буданов заявив, що настає вирішальний період війни. У Росії вже публічно почали говорити, що все пішло не так, як планували, і РФ вже програла війну. Нагадаю, що у травні він ж казав, що більшість активних бойових дій завершаться до кінця цього року. Ми відновимо українську владу на всіх наших територіях, які втратили, враховуючи Донбас і Крим. То перемоги чекати скоро? Нас штовхають до перемовин. Видання The Washington Post стверджує, що адміністрація Байдена радить Зеленському просигналізувати про готовність до переговорів з Путіним. Та чи готові ми на них іти? Усе найважливіше у четвер, десятого листопада о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів». Інформаційна тероборона України.